Всім привіт! Є в нас в наявності ось таке авто. Це є Peugeot п'ять тисяч вісім. Семимісне, два літра з автоматичною коробкою автомат. два літра дизель. Хто зрозумів, що це є дуже рідкісний автомобіль. Таких авто дуже мало. Можете звернути в інтернеті, в Тіктоці чи на авторія. Таких авто є дуже мало. Це автомобіль в дуже класній комплектації. Що ви замітили, на сімнадцяти дисках, на передніх парктрониках, в такому чудовому класному кольорі. Йде з панорамним дахом, з релінгами на даху. Ще раз повторюся, це є авто семимісне для сім'ї з дітками в самий раз. Ось так авто виглядає. Авто має дуже гарний візуальний і технічний стан. Також ззаді є парктроніки, є заводське тонування, таке зеленкуватим відтінком віддає тонування на зимовій резині. Автомобіль має дрібні косметичні підфарбування. У нас є відео того, як автомобіль підфарбовувався, як автомобіль підготовлювався. Автомобіль дійсно підготовлений дуже класно. В нього вклали душу. Ну і автомобіль вартий уваги теж. Ось так авто виглядає. Це є дві тисячі одинадцятий рік, двохлітровий дизельний надійний двигун з автоматичною коробкою передач. Покажу вам він-код для того, щоб могли перевірити автомобіль. Ось так авто виглядає. Так, у нас є чотири склопідіймачі, ось такі сидіння з підлокотником, кермо, управління мультимедією, пробіг двісті тридцять чотири, є проекція, є навігація, є панорамний дах, всі асистенти, автомат надійний, не роботизований. Хоча і робот теж всіх авто є доволі непоганий.
Такі є шторки на задніх дверях. Це все сидіння знімається, відкидаються. Є ось такі столики. Ну, зручно каву пити я не думаю, що на них. А діткам в дорозі щось робити, думаю, зручно. Ось так відкидається, відсовується. Бачите, який доступ є до заднього ряду. І ось задній ряд. Тут є підстаканники, є на дванадцять вольт, теж є шторки, ремені безпеки. До речі, я вам скажу, що Peugeot на рахунок оцього ковроліну, всього, дуже якісні матеріали салону. Ну, мало авто можуть таким похвастатись. Якщо порівняти, наприклад, з Volkswagen Шкодою, ну на Passat ще ковролін хороший, а Golf, Шкода, ковролін не є такий якісний. Ось так виглядає третій ряд. І назад все складається. І тут, коли розкладений задній ряд, виходить ось такий маленький багажник. Коли зложити сидіння, ось так. Вони складаються, ховаються. Ось так, так, так. І виходить такий класний, великий, просторий багажник. Скажу так, що це все скласти, положити сюди матрас і можна їздити гарно на природу з ночівлею. Ось таке Peugeot. Це дві тисячі одинадцятий рік, два і нуль дизель на автоматичній коробці передач. Для сім'ї чи для жінки, я думаю, що це є комфортний автомобіль. Також в нього є гарний кліренс. Те, що всі хочуть, щоб автомобіль був високий для наших доріг. Ось такий в нього є кліренс. І так, правда, йде в нас легенький сніг, але ми маємо ось такий прибор. Покажемо, що у нас по лакофарбовому. Автомобіль ми підфарбовували самі.
Були малесенькі нюанси. Покажемо вам при потребі детальні відео. У нас це все є. Зараз проб'ємо. Так, капот не фарбований. Не фарбований. Оригінал. Ось так. Так, крила, вони йдуть пластмасові. Навіть товщиномір показує, що воно є не металеве. Бачите, пише не металеве. Так, це водійська сторона. Фарба в гарному, чудовому стані, без вм'ятин, без царапин, без нічого. Машина підготовлена на високому рівні. Можете по дисках подивитися. Так, проходимо далі. двісті п'ять, двісті сорок три. Це два слої. Нічого страшного тут немає. Задня дверка теж нічого страшного немає. Заднє крило. Є оригінал. Дах. Частинка даху теж є оригінал. Кришка багажника. Теж є легеньке підфарбування. Два слої. Так, і права сторона. Теж нічого критичного нема. Якщо ви зрозуміли, це є два слої. До ста п'ятдесяти б'ється не фарбоване, а тут б'ється двісті — двісті п'ятдесят. Тут вже є все оригінал. І це крило іде по пластику. Не металеве. Автомобіль дуже гарний, в гарному збереженому стані.
Кого цікавить, можете приїхати до нас на огляд, протестувати технічно і візуально авто в чудовому стані. Повторюю, це є два літра дизель на повноцінному автоматі, семимісний, з пробігом двісті тридцять чотири тисячі, Peugeot п'ять тисяч вісім дві тисячі одинадцятого року. В гарній комплектації. Всім дякую за увагу.